Ви з ним давно знайомі?
Все сталося так швидко. Я годжуся вам у матері.
Не годишся.
Елія шахрай. А мама не хоче у це вірити.
Що я про тебе знаю? Хто ти, звідки?
Я приїхав сюди купити човен і кудись утекти. Натомість зустрів тебе.
Я лише намагаюся захистити тебе.
Ти думаєш, що я не здатна сама про себе подбати?
Ти хто в біса такий? Дай мамі спокій. Тобою користується!
А якби було навпаки, шістдесятирічний чоловік і тридцятирічна жінка.
Він небезпечний.
Я хочу бути з тобою.
Я дам тобі дванадцять годин, щоб зникнути.
Я ніколи не почувалася такою живою, як зараз.
У цій родині ані дня не проходить без драм.